Повторення закону, 21 розділ: коли на землі, яку дає тобі Господь Бог твій, на володіння буде знайдений забитий, що впав на полі, і не буде відомим, хто вбив його, то повиходять старші твої та судді твої та й виміряють до тих міст, що навколо забито. І станеться, коли довідаються про місто найближче до забитого, то візьмуть старші того міста. Телицю з худоби великої, що нею не працьовано, що вона не тягана в ярмі, і старші того міста зведуть ту телицю до долини висихаючого потоку, що на ньому не орвано, і що він не засіюваний, і там, у долині повисихаючого потоку, переріжуть шию тій телиці, і підійдуть священники Левієві, сини, бо їх вибрав Господь, Бог твій, щоб служити йому. І щоб благословляти Господнім ім'ям, і за їхніми словами буде рішатися всяка суперечка та всяка пораза, і всі старші того міста, найближчі до забитого, умиють свої руки над телицею, що в долині висихаючого потоку, їй перерізана шия. І освічать вони та й скажуть руки наші не пролили цієї крови, а очі наші не бачили. Прости народові своєму Ізраїлеві, якого ти, Господи, викупив, і не дай неповинної крови посеред народу свого Ізраїля, і буде прощена їм та кров, а ти усунеш неповинну кров спосеред себе, коли робитимеш справедливе в Господніх очах, коли ти вийдеш на війну на ворогів своїх, і Господь Бог твій додасть їх у твою руку, і ти пополониш їх із полонених і побачиш серед полонених. Гарновидну жінку, і вподобаєш її собі, і візьмеш її собі за жінку, то впровадиш її до середини свого дому, а вона оголить свою голову й обітне свої нігті, і здійме вона себе одіж полону свого і осяде в твоєму домі, та й буде оплакувати батька свого та матір свою місяць часу. А потому ти війдеш до неї і станеш її чоловіком, і вона стане тобі за жінку. І станеться, коли ти потім не полюбиш її, то відпустиш її за її волею, а продати не продаси її за срібло, і не будеш поводитися з нею як з невільницею, бо ти жив із нею. Коли хто матиме дві жінки: одна кохана, а одна зненавиджена, і вони вродять йому синів та кохана і та зненавиджена, і буде перворідний син від зненавидженої, то станеться того дня, коли він робитиме синів своїх спадкоємцями того, що буде його. То не зможе він зробити перворідним сина тієї коханої за життя того перворідного сина зненавидженої, але за перворідного визнає сина зненавидженої, щоб дати йому подвійно з усього, що в нього знайдеться, бо він початок сили його, його право, перворідство. Коли хто матиме неслухняного і непокірного сина, що не слухається голосу батька свого та голосу своєї матері, і докорятимуть йому, а він не буде їх слухатися. То батька його та мати його схоплять його і приведуть його до старших його міста та добрами того міста, і скажуть вони до старших міста його оцей наш син неслухняний та непокірний, він не слухає голосу нашого ласун та п'яниця, і всі люди його міста закидають його камінням. І він помре, і те зло спосеред себе, а весь Ізраїль буде слухатися і буде боятися. А коли буде на кому гріх смертного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві, але конче, поховаєш його того дня, бо повішений Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь Бог твій дає тобі на спадок.